Всім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити про одну книгу, дуже круту книгу, яка особисто в моєму житті змінила багато чого. Саме це була одна з перших книг, які я прочитав по саморозвитку і фінансам. І саме вона зробила один із найбільших вкладів в моє життя. Але хотів би спочатку розповісти, що за книга і чому вона така унікальна. Книга називається «Найбагатший чоловік у Вавилоні». Це один з найкращих бестселерів по фінансам. Весь сюжет створений з 5 різних історій, в кожній якій фігурували 5 законів багатства. Щоб заінтересувати вас в цій книзі, розкажу про декілька історій. Перша історія про те, як розбагатів найбагатіший в Вавилоні, хоча починав він з простого хлопчиська, який не мав нічого, але хотів мати все. Далі йде історія про те, як раб став свободною людиною. В Вавилоні це було майже неможливо. Також є історія про одного багатія, який розказав історію про те, як колись був бідним і мав дуже велику заборгованість, що йому прийшлось втекти з Вавилону. Але він зміг розбагатіти, а як саме, ви вже дізнаєтесь в книзі. Що ж, все насправді дуже просто. Правила, які використовуються в книзі, вони дуже прості, і це являється одним з найбільших заблуджень. Всі думають про те, що розбагатіти неможливо, або для цього потрібна велика вдача, і що всі багатії володіють якимсь секретом. Але насправді всі правила дуже прості, і немає ніякого секрету. Єдиний секрет тільки в тому, що більшість людей не здатні виконувати ці самі прості правила, тільки тому, що вони вважають законами багатства щось дуже важке і неймовірне. Але все дуже легко, і книга нам це доказує, що немає секретних складників. Будемо відверті, більшість шукають виправдання, а на очевидні речі не хочуть навіть і уваги звертати. Та таким чином вони знищують для себе єдиний спосіб розпочати шлях до багатства. Є багато книг, які вивчають нас робити якісь речі, щоб розбагатіти. І вони теж практичні, та основа основ це якраз є ці прості 5 законів багатства. В кінці ролика я назву ці 5 законів багатства. Людина, починаючи цей шлях, повинна зобов'язувати себе саму контролювати в своїх діях і розуміти, що й до чого. Адже є багато тих, хто знає ці закони та не дотримується їх. І тут же працює дисципліна, яка теж дуже важлива і про яку ми будемо говорити в майбутньому окремому ролику. Я на собі випробував ці закони і скажу, що вони дійсно працюють. Дотримуючись простих правил, я зміг за декілька років лише на одній стипендії зібрати більше тисячі доларів. І потім ці тисячі доларів приумножав. Зараз же в мене є другі методи, та суті цього не міняє, що закони були саме початком, хоча їх треба дотримуватись все своє життя.
Одну ще історію з книги можу розказати. Про те, як найбагатіший вже був старим і розумів, що його діло хтось повинен продовжити. Він мав тільки одного сина і дав йому завдання, з виконанням якого син повинен був одержати всі багатства його батька. Тому багатій відправив свого сина в подорож, давши йому тільки один мішок золота і дощечку, на якій було написано 5 законів багатства, і сказав, що якщо через 10 років він удвоїть цей мішок золота, то він зробить його власником всього свого майна. Ну а те, як син подорожував, кому цікаво, почитайте. Насправді вже багато чого сказано, і багатьом, мабуть, цікаво, що ж там за закони такі, що вони водночас легкі і при цьому багато не знають про них. Зараз я назову ці закони. Перший закон. Золото тягнеться до того, хто відкладає десяту частину свого заробітку, забезпечуючи майбутнє собі та своєї родини. Другий закон. Золото працює в повну силу на мудрого господаря, який вигідно вкладає його в справу. Третій закон. Золото потребує захисту, а тому вважає за краще обережність і поради мудрих людей. Четвертий закон. Золото не любить, коли його змушують працювати в тій галузі, де людина не обізнана. П'ятий закон. Золото вислизає від тих, хто вкладає його в авантюрні або непродумані проекти, втілюючи романтичні мрії про багатство. Пояснювати ці закони я зараз не буду. В майбутньому я зроблю ролик окремо виділити під ці 5 законів. І зроблю ще більший аналіз самої книги. Та на цьому я буду закінчувати. Дякую за перегляд. Ви були на каналі Багатий Світ. Підписуйтесь на канал і обов'язково подивіться попередній ролик мотиваційного виступу Тайсона.